З вами я. Ви на каналі Kvindy. І ми будемо проходити Blox Fruits заново, але з Артемом. Поздоровайся.
Привіт.
Здрасте. Так, погнали. Так. Я повернусь, коли наб'ємо ми новий острів. Все, у нас з Артемом обоє 10 level, і ми вирушаємо на новий острів Макак. Макакічі.
Поплив по морю.
По морю чи. Я пішком, я пішком.
Я теж.
А, ну ми ж плавати можемо. Ми скоро повернемось. Так, ми прийшли на острів і вже фармився на повну.
Уже побиті.
Так. Вбиваємо горилу. На! А, ну, легчайше. Легчайше просто. Для величайшего. Ха-ха. Ну да, він отоку цим скілом своїм дамаже, а так він легчайше. Конечно, він може вбити, так, але все одно. Легчайше. Він, типу, він може отак застряти і все.
А, що мої дві горили? Тож я дамажив півтора щас. Раз. Два.
Ой, на-на-на-на. Король, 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 обезьяний король. Ай, не люблю я цей його скіл. Він мене зараз вб'є. Він мене вбив. Ех, повертаємося. О. До речі, я забув сказати. Ми кожну серію будемо міняти свій фрукт. Кожну серію. Прям кожну. А как? Не на того напали. Не на того напали. Звісно, це я напав на неї, але нічого, яка разниця. На! На, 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 ти макака. На, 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 горила.
О, горі.
Величезна горила.
На. Все. Фу.
Уже на следующий цей остров.
27 level, ще 3 левела просто. І буде новий острів.
А, ну, подожди. Ой, ой.
Ми знову вбиваємо горилу. Хоч у мене вже новий острів, але допомагаємо Артему, бо то що у нього тільки 20 level, у мене на 10 левелів більше.
А то в мене. У мене ні. Ой, воно мене зараз приб'є. І тим, і тим сражаюсь.
А мене ні.
Я разные способности использую. Ой. Я.
О, нам зараз чувак, походу, допоможе. Або не допоможе. Ні, не допоможе.
Ой-ой-ой.
Все. 33 level.
Яке все? Яке все?
Так, а я на свій новий острів.
У мене тільки
Так, а я на новому острові. Ба. Так, все, в мене 50 level, друзі. Я йду відкривати собі фрукт. Бем, я повернусь, коли буду відкривати фрукт.
считайте, що на мечах більше урон. А так на
А у мене запис включена, а я думаю.
бою.
А. Ну ладно, не так піде. Гаразд, ну я все одно вже тут. Окей. Дальше привіт. А, пружина.
Ні, це норм.
Добре.
Це норм.
Ну, тепер я Беламі. Хто шаре, той не шаре. Хто шаре, хто не шаре. Ну, йду до свого острова.
Ну, я не шарю.
І в мене новий острів. Бам-бам-бам. Давай.
Мені вже пора, і за сього пока.
Да, і закінчу відео я вже скоро. І вже сам. Але нічого.
І того. Да. Все. Ми закінчуємо відео і приведемо итоги. У мене фрукт. Пружини на 33 mastery. Звичайний комбат на 38 mastery. 75 level. Статистика ось така. І тому всім пока-пока. Ми прощаємося. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночок і пока.